Привіт, у нас все добре. Ранкова рутина, миємось, бриємось, гладимось, готуємося. Одним словом, до ресторану. Ось такі справи, так все нормально. На дворі бачу вітер, холод і мороз. Вчора тепло було, сьогодні вже морозно. Якось так. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ну, вже, мабуть, зустрінемося в ресторані, бо нема коли. Повірте мені, що нема коли, нема як, хочеться із дитинкою погратися. Ось такі справи.
От вам.
Вы же обещал.
От вам.
Вы же обещал.
Хотіли, хотіли пограти.
Це пікова дама.
Саша, не тупи, пожалуйста.
Блін, я не знаю, що.
Как же было бы сейчас.
Я буквально на хвилиночку в розмовні сторіс, бо щось не виходить з цим ділом, як не одне, так друге. Вчора у нас була дуже велика компанія, і, ну, знаєте, от коли хочеться провести час в моменті, і нічого не знімала, нічого не публікувала. Зараз є час, ми прийшли з сніданку, збираємося потихеньку, планів на сьогодні нічого. Тому всі, хто писали, що подивитися в Чернівцях, дуже вам дякую, але не цього разу. Єдине, що ми хотіли вчора подивитися, і те не зробили, це ми хотіли поїхати в шоурум, подивитися наряди. Ну, а раптом ми побачили щось там краще, ніж <laughs> те, що взяли з собою. Але все-таки ми залишилися вдома, просто були в компанії, грали в ігри, розмовляли і нікуди не поїхали.
Так от, сьогодні ми просто сидимо в номері, я зараз щось там познімаю, збираємося і ввечері зустрічаємося в ресторані.
Допомагаю, а точніше розповідаю, як це роблю я. Про найбільший секрет з стовідсотковим результатом в кінці відео. Спочатку сушу волосся, при цьому розчіскою та повітрям фену намагаюся піднімати корінь для більшого об'єму. Сушу до повного висихання коренів та по довжині. Тепер беру свій утюжок, яким користуюся більше п'яти років, розділюю волосся на умовні чотири частини і проходжуся утюжком по прядкам, по одному, максимум два рази. Рухи трохи завертаючи утюжок всередину на кінчиках. А тепер головний секрет. У мене стрижка вже зроблена під таку укладку. Такий зріз, який допомагає волоссю вкладатися всередину. Тобто вкласти волосся рівним каре у мене не вийде. Тому, якщо вам подобається така форма укладки, кажіть про це майстру, який вас стриже. Дякую вам за перегляд, будуть питання, задавайте.
Сьогодні мені тридцять п'ять років і чоловік подарував ростового ведмедя, а також багато подарунків з малювання. Мені дуже приємно, що рідні та близькі розділяють моє хобі і дарують подарунки в цьому напрямку. Як ви бачите, Бель, сумочка – це все Дісней. Свято починається. Доставка з самого Діснейленду. Відкриваємо подарунок, який я зробила сама собі, і вуаля, у нас тут Бель. У мене ціла колекція Бель збирається потрішки. Зараз подумаємо, куди краще поставити, ну напишіть. Мені здається, ось тут виглядає цікавіше. Ну і показую роботи, над якими працюю.
Закінчується вже в мене харчова плівка. Сьогодні ми з вами нічого готувати не будемо. Все є. Борщ я варила зелений на... Брала хвіст. Тільки два штуки, в мене одне, треба купити срочно. Брала хвіст телячий, говяжий. Холодно і дуже. Ага, кажуть, що там і мінус двадцять п'ять навіть. От, так я той блендерю оце вінтеру, ну поки він їсти не буде. Хотіла з донькою в торговий центр, я казала вчора в прямому ефірі, я в Зарі собі купила два спортивних, ну, два прогулочних костюма і кофту. Воно б можна було її взяти і костюм, але штани не мій фасон, тому в мене вийшло два спортивних, не спортивних, прогулочних костюма. Кофтинка. Добрий день, Валюшенька. Так що ставлю поки в холодильник, дала таблетку від тошноти. Як до часу не поїсть, дам ще одну таблетку людську, забула, як вона називається, від тієї таблетки, може, вечором поїсть. Оце отак живе собачка. Це отак живе собачка. І хочу ще сказати, дурак той, хто купує чорні холодильники. Я вже задовбалась його терти. Оксана, коли прибира, натирає його так, що він блистить, як кота яйця, вибачте мене. Я тру кожного дня, як тільки хтось відкрив, пальцями взявся, так і сліди. А витирає хто? Лена, більш ніхто.
Так що я поснідала. Перший прийом їжі. Другий прийом їжі не знаю. Можливо, це буде борщик. Треба його доїдати. Треба. О, ні, я не на дієті, дівчат. Я не вмію бути на дієті. Я, я на інтервальному, ну, більш так, як правильно, двохразове харчування. Сніданок у мене плотненький такий, а там уже перекус можу цим десертом перекусити. Можу і не перекушу, перекусувати. А вечором з'їм борщик з сальцем і з хлібцем. Оце і все, що до сьомої. Ну, хоч багато цих дієтологів, нутриціологів кажуть, що не обов'язково до сьомої, до восьмої. Головне не перебирати калорії. Оце я по підрахунку калорій так десь приблизно плюс-мінус. Я е, так сама рік тому, півтора, ну, ми жили ще на Брікстоні, почала худнуть сама так, на інтервалі, і скинула тринадцять кілограмів. А тепер ми живемо не на Брікстоні. Вже буде весною два роки, як ми тут живемо, на Ілінгу. Весною буде два роки, а в жовтні буде три роки, як я, як ми живемо в Британії. Три роки. А вроді недавно. Та що, ось недавно був понеділок, уже вам, пожалуйста, п'ятниця. Що з моїм будинком? Дівчат, один будинок ми продали, той, що на Київщині продали, і слава Богу, слава Богу, будинок був повністю на електриці, і тепло, ну повністю на електриці. Ви уявляєте, який геморой? Квартирантам би був, нам би був, ми його продали вчасно, слава Богу. Той, що в селі стоїть, але він стоїть напівпустий. Я ж вам розповідала, що моя колишня, можна сказати так, я рахувала із сестрою, плаття мене до накаран, щоб розуміли. Вигребла все, що можна з того будинку. Я ж вже розповідала, вчора розповідала, розповідала, а це думаю, у мене ж два телефони. У мене оцей айфон п'ятнадцятий, тут у мене українська карточка. Я можу хоч щодня дзвонити в відділення поліції. Що я цього не роблю, я ще не знаю. І хай там розбираються. Зараз провірю, скільки тут, до речі, на рахунку. Я ж забула, як і провіряти, якщо чесно. Чи телефон. Отак. Отак. Угу. Раніше так провіряли. Сніжинка, сто один. А тут така рідня, рідня. Так, такою рідною считала, душу віддавала, а виходить, купляла свій шістсот двадцять чотири гривня в мене. Хватить позвонить.
Такою рідною дівчат считала, последнє віддавала. Називається «Купляла дружбу». Кожні дні народження, кожні свята, вона санітарка чи медикиня, в реєстратурі працює. День медсестри, день лікаря. Вітаю, як ви робили десерт? Вчора показувала, дівчат. У мене вчора було вісімсот грам яблучок. Це вже почищених і порізаних, без качанчика, звісно. Порізаних, як вам подобається. І налила я триста мілілітрів води. Зварила їх до готовності. Погружним блендером пропюрірувала. Висипала в планетарний міксер. Якщо у вас нема планетарного міксера, то звичайний міксер. І туди додала п'ятдесят грам пачку швидко, привіт, Валюша, швидко розтворімого розчинного желатину і пакетик ванільного цукру. І планетарним міксером швиденько, за сім хвилин я збила. Таким міксером перший раз я робила ручним. Хвилин п'ятнадцять збивала. Маса така становиться, як знаєте, збиваєте меренгу. От. І в контейнер вислала харчовою плівкою, туди вилила, і дві годинки мій десерт був готовий. Я вам тільки що його показала. Він смачненький, він пепешний, його можна їсти навіть на ніч, навіть вночі. Ну він уже мені надоїв, тепер треба щось шукати інше. Щось треба придумати з сіменами чіа.